Не вщухають пристрасті довкола історії Калмана Лакатоша. Роми стверджують, що він займається постійним терором у таборі.
Калманко вчора вечором із Мадярщини отримав чотири автомат і чотири бомбу. Ти розумієш? А це тим угрожає весь табор.
Ви то виділи самі?
Да, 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 є свідетель.
Крім того, кажуть, що ледь не спалили хату одному із мешканців табору.
У дванадцять часов місного врем'я його син, п'ятнадцять чоловіків нападав на, на сина на мого. А хотіли обаляти бензином і запалити хижу, коли діти сплють.
Около десяти часов Калман, вся сім'я вийшла, возле мене хижа автомата, гранатом, пістолетом і починали, хотіли би стріляти. А Калман у сіні каже: "Пойте сюди, постріляю, всі, всі вмираєте".
На численні заяви мешканців ромського поселення міліція проводила обшук у будинку Калмана Лакатоша. Шукали зброю та наркотики.
Обшук у помешканні Кальмана проводився за інформацією сусідів, мешканців ромського поселення, які звинувачували даного громадянина у тому, що він вдома зберігає арсенали зброї. Саме тому, за їхньою інформацією, була проведена така слідча дія, як обшук.
Натовп ромів вимагав негайного ув'язнення Калмана за численні безчинства і знущання з циган.
Сволочі, треба, щоб його посудили, бо він кожну ночі бере пістолет, автомат, іде по таборі стріляти. Ну чому не знайшли сте то, що ходить на людей вбивати? Кажіть ви, чому не знайшли міліцейне це діло? Я не розумію, ми лічно глазами виділи.
Весь табор обурений. Таким чином, що не хочемо далі жити з цим Лакатош Калман Калмановичем. Не хочемо страху жити, хочемо нормально жити. Чинно законодавство, вимагаємо його посадити в тюрму. У нього оружие, автомати, пістолети, бомба, гранат хотів на нас кинути. Сьогодні утром вони вийшли з автоматами. Ми дзвонили правоохоронцям, в область, всюди вимагаємо, заяви пишемо, хочемо увидіти, що законно робиться.
Кілька годин тривав обшук величезного будинку Калмана всередині табору.
В результаті обшуку були вилучені три дерев'яні палиці, ймовірно, якими були нанесені легкі тілесні ушкодження. Щодо інших заборонених предметів у будинку підозрюваного чоловіка виявлено не було.
Роми обіцяють не зупинятись і довести справу до кінця.
І завтра будемо стояти, і післязавтра будемо, ідемо в Ужгород, ідемо в Київ і так далі, і так далі. Хочете так жити, люди, далі? Все, хоч вимагаємо від влади, від правоохоронців, вимагаємо справедливість.